От ви писали, на цьому тижні новина така була, що з корейцями ж не дуже добра історія виходить з співпрацею їхньою з Westinghouse.
Постачання. Ну, як з технічної точки зору нормальна історія, а от щодо юридичної, економічної, то да, це не да.
Щодо грошей, так?
Тобто ми там бачимо, в Кореї почали розбиратися щодо цього договору, як вони назвали кабальний договір на 50 років рабський, де, ну, грубо кажучи, 1 мільярд з установки чеської потрібно буде віддавати просто Westinghouse ренту. Ну, якщо там економічно чеські блоки були навіть дешевші за російські і китайські, ну, приравнювались по overnight cost, а зараз виходить, що треба ще мільярд на зверху класти, щоб віддати таки Westinghouse.
Ну, це просто треба віддати Westinghouse ренту заплатити за те, що вони, що корейці скористалися їхніми технологічними і патентними розробками для того, щоб побудувати свій реактор зробити.
Ну так.
Ну, фактично, то так виглядає, що Westinghouse викинув корейців з Європи, що вони тут пішли з цього ринку.
Ну, то і щоб не говорили, а корейці, якщо не брати до уваги китайців, найкраще зараз будують найшвидше і у кошторис. Тому це дійсно найкращий варіант. Якщо Westinghouse буде давати свою технологію, а будувати будуть корейці.